Психолог із багаторічною практикою Олег Бобровський уважно вивчає кожний кадр. Спочатку дивимося відео вибуху у бізнес-центрі на Адміральському проспекті. Лише плащ та парасолька, обличчя не видно.
Любитель вряд ли так будет действовать. Да. Это не любитель, который там на коленках где-то в гараже чего-то там э, сделали, потом, значит, прибежали, кинули и убежали. Да. То есть это ж уже какая-то более серьезная организация вот, стоит за этими людьми, да, это просто исполнитель.
Отже, діє професіонал. За однаковим сценарієм відбувалися більшість одеських вибухів, але траплялися і винятки.
Ну, давайте там посмотрим еще один, да.
Наступне відео під час вибуху на залізниці відзняли самі бомбісти. Унікальний випадок. Стиль, вочевидь, інший.
А ролики вот такого, да, плана, они явно нацелены на привлечение внимания, ну, к себе. И в этом смысле, да, это явно, ну, не профессиональный, не, ну, то есть это не, не военный подход.
Найменша дрібниця, яку інший навіть не помітить, для психолога може відкрити характер людини.
Им не все равно, чем они занимаются. У них не просто они вот это сделали, а у них есть дальше какая-то картинка, как это должно повлиять, к чему это должно прийти и э, чего они хотят добиться.
Заявити про себе і свою позицію з такою ціллю відбуваються більшість терактів у світі, а в Одесі із більш ніж двадцяти вибухів заради цього зроблено лише один.
То, скорее всего, можно говорить о некой э, стратегии напряженности. Э, каковы характерные черты? Да? Во-первых, это своего рода системность. Почему э, проходили фактически каждую неделю с какой-то такой завидной регулярностью. Во многом были синхронизированы с э, харьковскими, с терактами э, в Харькове.
Коли в країні війна, вибухи будуть лунати і на території, що не охоплена бойовими діями. Експерти впевнені, партизанщина може затягнутися.
После любой войны у нас еще как минимум лет пять-десять всегда случаются инциденты вот тех людей, которые все еще живут этой войной.
Не слід забувати і про те, що за допомогою вибухів хтось під шумок може вирішувати власні проблеми. Такої позиції дотримується навіть губернатор Одещини.
А я лично считаю, и не скрываю этого, что то, что происходит в Оде- в городе Одесса, это внутренние разборки кого-то с кем-то.
Усі озвучені версії – лише здогадки та припущення експертів. Розслідуванням терактів займається ес бе у та міліція. Після вибуху двадцять третього грудня на Жуковського вдалося навіть скласти фоторобот злочинця. Щоправда, орієнтуючись на нього, підозрюваним може стати хто завгодно. Вадим Шпаченко, Едуард Шендерович, Олексій Кулігін або Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.